Всі думають, що щось не те з керівництвом, військово-політичним керівництвом Російської Федерації. Так, ніхто не розвиває бізнес з Росії, а навпаки, вводяться санкції. Ось що відбувається. І іноді тобі може бути боляче через ці санкції, але всі зрозуміли. Сьогодні тебе підсаджують на цю трубу газову, а завтра тобі просто, просто буде холодно, тому що одна людина якась подумала, що слухай, а чому б не забрати у тебе ту чи частину територію, бізнес, вплив, тощо, зробити партію в твоїй державі, поставити свого прем'єр-міністра, і мені все одно, думає ця людина, Європейський Союз, Сполучені Штати, Азія, та все одно, я так і вирішив. Подумала так собі одна людина. І тоді люди зрозуміли, нам потрібна незалежність, не на папері, нам потрібна незалежність вся, максимум, щоби захистити своє суспільство. Ось що він може, ось що він зробив з незалежною Україною. Вчорашній товариш в кавичках і сусід. І бачите, ось що відбувається. І тому після цього всього ми з вами повертаємось до першої частини вашого питання. Після того, як всі побачили, як вони вбивають, катують, все це відбувається, незважаючи на те, що всі бачать, вони навіть не скривають атаки. Чому ні? Чому б не поговорити про ядерну можливість? Чому б не захопити атомну станцію? Чому б не взяти іранські дрони і не вбивати цивільне населення, на руках якого не автомати, до речі, були, а діти? А все одно. І тоді після цього, після такої картини світу, як ви вважаєте, ми, українці, можемо сісти зараз за стіл перемовин ось з цим всім? Я не знаю, що це. Я не знаю, що це. У нас називають це рашизм. Я не знаю, що це. І ось тут буде вам відповідь. Давайте з самого початку. Давайте з того, що ви порушили. Перший пункт. Будь ласка, поважайте наше право жити на нашій землі. Вийдіть з нашої території. Припиніть нас бомбити. Припиніть вбивати цивільне населення. Припиніть вбивати всю нашу інфраструктуру, енергетику, питну воду. Припиніть бомбування міст, сіл, вбивати просто собак, котів, просто тварин, палити ліси. Ось все це ви припиняєте, і тоді ми вам скажемо, в якому форматі ми будемо дипломатично ставити крапку.